Компанія Green Way Auto привезла чергову Volvo V60, на цей раз з Німеччини, з двигуном 2,0 дизель, коробка автомат, гідротрансформатор шестиступеневий AISIN, 2012 року випуску, кінець року, модельний 13, ну реальна експлуатація з 13-го. Така переходна модель, тому тут деякі елементи вже в рестайлінгових моделях, такі як в рестайлінгових моделях. Красивий темно-синій колір, такий фірмовий вольвовський. Ідеально виглядає ззовні по кузову. От, я думаю, камера передає, наскільки рівний і прям блищить лакофарбове покриття і зазори, гляньте. Ідеально рівні. Є омивачі фар, є система City Safety. Автомобіль приторможує, коли бачить перешкоду, правда, на невеликій швидкості. Хороші, практично нові тормозні диски спереді і ззаді. Зимова гума 200, розмір, хвилинку, 225 45 R17. І гляньте, як виглядає ззовні цей автомобіль. Навіть ці пороги низ гляньте. Вони пластикові. Ну там трошки грязно, тому що поки з мойки доїдеш. Але я думаю, камера передає, що тут стан просто прекрасний. Автомобіль без ДТП і не фарбований. Гляньте. Ось такий колір у цієї машинки. Синюватий, такий сіро-синій. Є ззаді парктроніки. Екологія на місці. Все добре, нічого вирізати, перепрошувати не потрібно. Ніяких вм'ятин, пошкоджень зовні на даху немає.
Гляньте. Кузов просто ідеальний. Ну, в принципі, у Volvo найкраще лакофарбове покриття. Не боїться ні корозії, нічого. Ну, а стан цієї. Є тонування і все скло по периметру рідне. Навіть лобове не мінялось. І сколів на лобовому немає. Капот алюмінієвий. І гляньте, він без піскоструя, без пошкоджень. Тому що не дуже великий пробіг. І автомобіль по автобанам не ганяв, ніяких камінців не ловив. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь 130 мікрон, плюс-мінус. 146, 139, 139, алюмінієвий капот, 131, 115, це пластик, 140, 124, ну це трошки грязне, 124, тут 139, трохи грязнувата машина, 109, 112, 131, 116, 133, 119, 145, це у нас теж грязь. 125, 116, 116, 108, 112, 126, 130, 123, 121, 133, 120, 158, 154, 154. Отже, друзі, все в нормі. Жодна деталь не фарбована. Тепер салон. Комплектація і технічно. Ось так виглядає салон, карти.
Пороги пластик, гляньте. Тканина салон практично, повторююсь завжди, що комфортно дуже. Зимою тепло, літом не парить, не жарить. Є бустери для дітей. Є подлокотник з пеналом. Є кнопка, там автоматично складаються ці підголовники. Ось стан салону. І ця спинка повністю складається туди наперед. І тут складається, можна возити довгоміри. Ну ось гляньте пройоми які. Без пошкоджень, ніби й не їздив ніхто. Так. Багажник величезний. Ось проєми пластик, резинки, гляньте. І спинки складаються, рівний пол. Тут є у нас ніша, а тут у нас ось комплект. Класна шумоізоляція, завжди показую. Товстий такий пластик з ковроліном, обшивка шумопоглинаюча, ще такий войлок обшито зсередини. І плюс ще на желізо такий войлок накладається. Плюс підсилювач звуку і дуже класна акустика. З цієї сторони карти стан. Теж бустер є. Дуже класно Volvo з кліматом. Швидко обдувається. І тут воздуховоди є, і знизу, і зимою. От зараз мороз, мінус 16, 4, мінус 14. Дизельна Volvo заводиться, обігрівається так швидко салон, як на бензиновій, а то може й швидше. І багато людей, клієнтів це підтверджували, приходили до нас. Ось стан карти, водійська сторона. Гляньте ось, водійська сторона. Порог, гляньте, в якому стані, накладка, резинки, пластик.
Ну і ось ключовий елемент у рестайлінгових моделях. Це ручка переключення передач. Бачите вже яка. Тут у нас шестиступеневий гідротрансформатор, коробка AISIN. Можна в ручному режимі переключати. Значить, є система старт-стоп, цей автомобіль економний, до 7 літрів по місту. Буде 6,5, якщо користуватися системою старт-стоп, все добре з топливною системою, ну і так далі. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Є у нас тут навігація. Загружається, чітко показуємо. Київ на українській мові. Далі заходимо сюди, My Car. Ага, нам потрібно що? Налаштування, і ми зараз змінимо мову. Хвилинку. Так. І заходимо сюди. Української, на жаль, немає. Так, і тепер у нас все на російській мові. My Car. Є спортивний режим і є система CTC, предупреждение аварій на малій скорості. Пробіг у нас 237 тисяч. Тут у нас є, по-моєму, документація і є сервіска. Ну, кому потрібно, приїде, подивиться. В общем, є. Помилок ніяких нема, показує, що не пристебнутий. Заводиться з кнопки. Заглушив. О, мінус 6 зараз, ну це в машині. Ніяких помилок нема, чітко заводиться. Круїз контролю, бортовий комп'ютер, управління магнітолою, електронний ручник і подивимось під капотом. Теж є що показати і розказати. Чому? Тому що цей автомобіль трохи обслужений. Там є наліпка, вон ГРМ мінявся. 204 тисячі 21 рік, 20, практично 22 рік, свіженький. Ну, тут все в такому в пилі, в робочому стані, не мито. Але прекрасно працює двигун. Видно, що генератор новий. Тут замінене масло. Вам не потрібно міняти. Просто от свіже масло і фільтр, хороше масло.
Ремінь ГРМ. Все в нормі. Ще подивимось на антифриз. Ну, видно, що свіжий, прозорий, чистенький. Рівень є. Нічого не булькає, не піднімається. Значить, все добре. З помпою, з термостатом, з прокладками. Номер двигуна D5, D дизель 5, 5 циліндрів, 2,0 об'єм двигуна, 4 клапана на циліндр, турбіна. Ось робота двигуна. Ось такий у нас сьогодні класний екземплярчик заїхав. Volvo V60 з Німеччини. Без ДТП, в ідеальному стані зовні по кузову, салон акуратний, технічно справний і обслужений автомобіль. Кого цікавить, компанія Green Way Auto знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО, сервісний центр МВС, 8048 номер його. Ось наш автосалон. Дуже багато автомобілів, особливо Volvo, є що вибрати. Сьогодні, наприклад, два Volvo було продано V60, ось таку V61 чорного кольору продано, і V50 D3, автомат, дизель були продані. Ну і приїжджають кожен тиждень автомобілі, нові, свіжі. Тому, друзі, приїжджайте, тестуйте, перевіряйте, готові їхати на СТО для перевірки. Дуже-дуже класний, достойний варіант V60. На цьому все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і анонсую, що у нас є послуга доставка автомобілів в регіони, є послуга кредитування, є послуга обслуговування автомобілів. Тому звертайтесь. До зустрічі!